Оце так новини з Америки. Принц Гаррі начебто хоче повернутися до королівської родини. Про це зараз пишуть всі британські та американські таблоїди. Я думаю, він повернеться протягом 2 років. Правда? Він дійсно хоче повернутися? Його американська мрія завершилася. І чесно, я не здивована. А королівська родина хоче його назад. Інсайдер, близький до пари, стверджує, принц Гаррі попросив своїх колишніх помічників і друзів вивчити усі можливі шляхи часткової реінтеграції в королівську родину. Нагадаю, у 2020 році принц Гаррі та його дружина Меган відмовилися повністю від королівських обов'язків, переїхали в Америку в Монтесіто, почали будувати там своє приватне життя, але за ці кілька років встигли максимально пересваритися з усією королівською родиною. Дали скандальне шокуюче інтерв'ю Опрі, де звинуватили родину принца у расизмі.
Що? Чекайте хвилиночку.
Потім зняли фільм на Netflix, де розповідали, ну як же їм хотілося вирватися з цієї застарілої, нікому не потрібної інституції.
Політ свободи.
Гаррі написав книжку «Запасний», де також поділився своїми болями і як сильно його недолюбили в дитинстві. Але після смерті королеви Єлизавети шокуючих заяв стало менше, а контактів з родиною більше. Як зазначають інші джерела, близькі до принца, Гаррі прагне частіше відвідувати сім'ю та друзів Великобританії і працювати безпосередньо, а не через Zoom над благодійними організаціями, до яких Гаррі ще має відношення. Мало того, інсайдери заявляють, що принц Гаррі вже підшуковує собі будинок у Великобританії. Уявіть собі. Невже американська мрія Гаррі та Меган закінчилася? Взагалі, які є причини повертатися назад туди, звідки так хотіли втекти? Журналісти, королівські біографи та просто люди в Тіктоці почали аналізувати і складати версії, що ж могло спонукати Гаррі до такого рішення.
Він прокинувся і подумав, ну що я наробив?
Перша версія, яка показує Гаррі досить з доброї і чуттєвої сторони, це те, що нібито на нього дуже сильно повпливала хвороба його батька, короля Чарльза, а також дружини його брата Кейт Міддлтон. Я нагадаю, обоє хворі на рак, вони про це офіційно заявили, і ці страшні новини не могли залишити байдужим принца Гаррі. Він начебто поговорив з Меган, розуміючи, що батько і Кейт не зможуть в повній мірі виконувати королівські обов'язки, і вирішив їм допомогти переїхати до Британії і частково взяти на себе королівські повноваження. Тим більше, що буквально на днях Гаррі відвідував свою родину у Лондоні. Він здійснив невелику поїздку до Сполученого Королівства, На поминальну службу за своїм покійним дядьком лордом Робертом Феллоузом 29 серпня. Це близький родич Гаррі. Він приїхав на поминальну службу. Інсайдери кажуть, що всі були дуже здивовані, що Гаррі прибув на цю церемонію, але були раді. Його тепло зустріла родина його матері Діани Спенсер, а також в нього була можливість приватно поспілкуватися з братом Вільямом і батьком. І, можливо, тоді вони ще більше порозумілися, і Гаррі вирішив повертатися до Лондону. Про це почали перешіптуватися ще в травні, коли Гаррі приїхав на 10-ту річницю ігор нескорених. Він тоді поспілкувався зі старими друзями, відвідав службу у соборі Святого Павла, поспілкувався з родиною. Інсайдери кажуть, що йому сподобалося це потепління, і він вирішив відновити втрачений зв'язок зі своєю сім'єю. Друга версія, чому Гаррі хоче переїхати до Лондона, це те, що в нього не все гаразд з Меган. Про це почали говорити одразу після того, як пара прийняла участь у благодійному проєкті щодо кібербулінгу дітей. Фанати пари помітили, наскільки холодно трималося подружжя. Їхня поведінка максимально відрізнялася від тої, яку Гаррі і Меган демонстрували раніше на публіці. Попри всі королівські протоколи і заборони, Сасекські постійно трималися за руку, дивилися один одному в очі. Тут же Гаррі взагалі не дивиться на Меган. Незважаючи на те, що Меган поклала йому руку на коліно, Гаррі ніяк не відреагував. І тоді всі соцмережі вибухнули повідомленнями: невже це грім у раю? Усім відомо, Меган не хоче бути в Британії, їй там не подобається, і вона була ініціатором того самого Мекзиту, від'єднання пари від королівської родини. Тому, згідно з цією версією, Гаррі розуміє, в Америці йому нічого не світить, і він хоче відновити зв'язок з родиною. Версія третя. У Меган з Гаррі все гаразд, і вони разом хочуть переїхати до Британії, бо життя в Америці складається набагато важче, ніж вони собі це уявляли. До речі, саме цю версію просувають журналісти. Вони кажуть, їхня американська мрія закінчилася, їх переслідують фінансові катастрофи буквально у всіх комерційних проєктах, які вони починали, включаючи угоди з Netflix, Spotify, а також джемовий бізнес Меган.
Гаррі і Меган під час ковіду мали 2 роки для того, щоб обдумати свою стратегію, що вони будуть робити в Штатах, будувати свій бренд.
Harry and Meghan had a 2-year reset and had all the time in the world to plan out a strategy for how they were going to go forward in the United States, build a brand for themselves.
Їх ніхто не чіпав. В той же час королівська родина працювала.
Royal family, they were
Королева Єлизавета через Zoom проводила зустрічі.
Zoom them, Ron, believe it or not.
Вірите чи ні? А ці двоє ось чим вийшли.
And this is what they come out with.
Ця жахлива бридка книжка, це жахливе реаліті-шоу.
This is what this nasty book, this tacky reality show, 2 years of investing in your future, and this is what your jam.
2 роки інвестицій в майбутнє, і ви спромоглися на джем? Джем? Серйозно?
Гроші закінчуються, перспектив нема, і їм нічого не лишається, як повернутися до батьків Гаррі. Там є де жити, там є робота, там є гроші і там є любов публіки. Близькі люди до королівської родини і до Гаррі впевнені, переконати короля прийняти блудного сина буде неважко. Він і так болісно переживав цей розрив і завжди з великою любов'ю і сльозами на очах говорить про свого меншого сина.
My love for Harry and Meghan as they continue to build their lives overseas.
Хочу висловити свою любов до Гаррі та Меган, оскільки вони продовжують будувати своє життя за кордоном.
А от налагодити стосунки з Вільямом, своїм старшим братом, буде не так просто. Говорять, Вільям настільки ображений на молодшого брата, що взагалі намагається уникати будь-яких контактів з ним. Ще одна новина, яка підтверджує намір Гаррі повернутися до Англії, це те, що він готується подати апеляцію на рішення суду про відмову в охороні. Мова йде про те, що ні Гаррі, ні Меган, ні їхні діти не мають офіційної служби безпеки. Ну вони ж відмовились від королівських обов'язків, тому й нема. Друзі Гаррі кажуть, він дуже переживає за безпеку своєї родини, враховуючи те, що сталося з його мамою, і він зараз хоче через суд отримати цю охорону і вже зі спокійною душею під наглядом королівських озброєних охоронців відвідувати частіше рідний дім. Яка з цих версій правдива і чи насправді переїде Гаррі з Меган до Великобританії, зараз сказати важко. Проте усі сходяться на тому, якщо це все-таки відбудеться, Гаррі винен своїй родині величезні вибачення. Напишіть обов'язково в коментарях, як вам ця новина. Чи вірите ви в те, що принц Гаррі таки повернеться назад у Лондон до королівської родини? Чи усі зв'язки вже втрачено і гарні стосунки повернути вже неможливо?